Вітаю вас! Сьогодні темою нашого уроку буде балада як жанр фольклору та літератури. Староанглійська балада «Король Лір і його дочки. Історія створення». Жанр балади старовинний і нев'янучий, архаїчний і вічно юний. Існує в Європі принаймні вже ціле тисячоліття. Він активно розвивається і сьогодні, в двадцять першому столітті, творчо переробляючи традиційні конфлікти і доводячи нетлінну красу вічних тем та сюжетів. Жанр балади має цікаву історію. Європейська балада, зародившись як літературний жанр ще під кінець першого тисячоліття нашої ери, пройшла складний шлях розвитку. Народна балада виникла в середньовічній Франції в дванадцятому-тринадцятому столітті. Вважається, що термін балада, він перекладається як танцювальна народна пісня, був вперше вжитий провансальським трубадуром Поном де Шаптьєном. Роки його життя тисяча сто вісімдесятий – тисяча двісті двадцять восьмий. Трубадури – середньовічні прованські поети, які виконували свої твори під акомпанемент скрипки чи іншого музичного інструменту. На площах під час свят прості люди, селяни, ремісники танцювали та співали. У піснях говорилося про якийсь випадок, подію, що хвилювала, запам'ятовувалося і передавалося із вуст у вуста. Балада – це фольклорний твір, поряд з казками, прислів'ями та приказками, йдучи своїм корінням в родові звичаї, вірування. Народна балада являє собою золотий фонд традиційних почуттів і думок народу. Активно розвиваючись протягом багатьох століть, балада постійно вбирала в себе і переробляла самий різнорідний матеріал, черпаючи його з усних переказів та письмових джерел, або безпосередньо з життя. Згодом балада досягла свого розквіту в придворній французькій поезії, поширилася на інші західноєвропейські країни. За мотивами народних балад у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті створюються літературні балади. Фольклор став джерелом натхнення для багатьох поетів того часу: Йоганна Вольфганга Гете, Фрідріха Шиллера, Роберта Бернса, Вальтера Скотта, Роберта Льюїса Стівенсона, Адама Міцкевича, Тараса Шевченка, які стали авторами літературних балад.
Літературна балада має автора, тому текст передається у письмовій формі. На відміну від фольклорних, цей текст існує в одному варіанті, відображаючи неповторний стиль, світовідчуття конкретного творця. Чому ж жанр балади став таким популярним? Балади належать до, до так званих змішаних жанрів літератури. Це такі твори, які поєднують у собі ознаки лірики, емоційність та епосу, сюжетність. Балада – це оповідання, розповідь, коротка, яскрава, із захоплюючою дією. Слухач переживає, співчуває, переймається долею героїв. Балада немов співає про стан душі людини, її внутрішню боротьбу добра зі злом. У балади, на відміну від казки, зло нерідко перемагає. Балада – невеликий за обсягом ліро-епічний твір на історично-героїчну, легендарну, фантастичну чи соціально-побутову тему з напруженим сюжетом і драматичною, часто несподіваною розв'язкою. Основну увагу в баладній оповіді зосереджено на зображенні захопливих подій та моральних питаннях. Для балади характерна виразна емоційна оцінка персонажів і подій. Зазвичай у ній наявні розповідач, діалоги, повтори, зачин та кінцівка. Жанрові особливості балад: оповідний характер, лаконічність, напружений сюжет, невелика кількість подій і персонажів, гострі конфлікти, елементи фантастики, використання середньовічної символіки, алегорії народних повір'їв. Перенесемося до середньовічної Англії, де балада користувалася особливою популярністю. Іван Франко зазначав, що староанглійські балади, авторами яких були мандрівні співці, хоч і розповідали про життя королів та феодальної знаті, але були просякнуті загальнолюдськими моральними цінностями, ідеями і прищеплювали слухачам любов до батьків, патріотизм, доброчинність, милосердя і шляхетність. Однією з таких є балада «Король Лір і його дочки». Народну баладу «Король Лір і його дочки» переклав українською з німецької Іван Франко в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році.
Хто такий король Лір? Лір – це постать не просто легендарна, а міфічна. У кельтській міфології Лір був богом моря. Широко відома легенда свідчила, що в нього було четверо дітей, яких зла мачуха перетворила на лебедів. Завдяки легенді ім'я Лір стало відоме багатьом поколінням дітей, яким розповідали казки. Близько тисяча сто тридцять п'ятого Лір вперше перетворився на легендарну історичну фігуру. Це сталося завдяки Historia Regum Britanniae – історії королів Британії Джефрі Монмутського. Джефрі розповів легенду про жорстоку невдячність дочок Ліра, і ця історія залишилася в людській пам'яті назавжди. На схилі років, як розповідає легенда, король вирішує відійти від справ і поділити своє королівство між дочками. Але перед цим володар просить їх сказати, як вони люблять свого батька. Дві дочки, змагаючись у лестощах та красномовстві, легко справляються з поставленою метою, а ось третя, наймолодша, категорично відмовляється брати участь у демонстрації показних почуттів. Батько в гніві позбавляє найменшу дочку всього, а королівство ділить між старшими сестрами. Подальші події розкривають справжні задуми героїв. Яка ціна брехливих обіцянок? За що поплатився самовпевнений король? Які випробування випали на долю наймолодшій дочці Ліра? Хто по-справжньому готовий виконати свій обов'язок і стати на захист близької людини, боротися за справедливість, не шкодуючи свого життя? Який фінал історії, що схвилювала слухачів багатьох поколінь, що надихнула великого Шекспіра на створення трагедії, ви дізнаєтесь, прочитавши баладу «Король Лір та його доньки». Це і буде вашим домашнім завданням. Дякую за увагу! Урок провела Чернявська Ірина Ремівна.